Сумістити День молоді, сапи та свято кольорів змогли у Сумах у вівторок, 12 серпня. Як це було? Дивимось далі. Артур Назаров наразі військовослужбовець. У вільний від служби час займається SUP-бордингом. Говорить, ідея об'єднати сапи, День молоді та свято кольорів підказала його дружина.
Тому їй велика подяка. А я вже трошки допоміг в реалізації. Трошки відпочить мозгами від тієї ситуації, яка у нас зараз в країні і безпосередньо в нашій області. Тому хоч якісь заходи для людей треба робити для морально-психологічної підтримки населення.
Це радощі, весілля, в принципі, така енергія молодіжна, яка може все це поєднувати. Сухі фарби, які легко змиваються з одягу, які можна кидати в повітря, вони не шкідливі, в принципі, для оточуючого середовища, і ними можна дуже класно поробити красиві яскраві фото.
На запитання, чому вирішили відвідати цей захід, люди кажуть.
Бо дитина хоче. Ну і мама любить свою дитину.
Для емоцій, для розваги, для племінницю вивела, щоб дітям було цікаво.
Святкуємо День молоді, День української молоді.
Холі фест, кажуть, що будуть фарбами кидатися.
Так, дійсно так і буде. Ми сподіваємось, ми на це і прийшли, <laughs> на це розраховуємо.
Ну а воно вам потрібно, потім то вимиватися.
Ну, зато головне емоції.
Гарячу ж воду дали.
Нам дуже подобаються сапи, і це дуже гарне дозвілля. Очікуємо чогось неймовірного, цікавого.
А що цікаво очікуєте?
Ну, саме свято Холі це вже яскраво, дійсно класно. А ще як поєднання з сапами на воді, то це взагалі дуже чудова тема. Це ж така буде райдуга, веселка, це такі емоції, сонечко, водичка, ну дуже круто.
Пропливши близько кілометра річкою Псел, у заводі півтора десятка учасників кидались різнокольоровою фарбою.
Але ж як яскраво, погодьтеся, да? Таке різнобарв'я, так весело. А ми ще не фарби, я розумію.
Воно того варте, на всі 100%, на всі тисячу.
У планах організаторів влаштовувати такі заходи і надалі.
По всім емоціям, які я побачив від людей, 100% ми будемо це повторювати. Але при дотриманні всіх заходів безпеки.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.